Доброго дня, десятий клас. Продовжуємо вивчати фізику разом. Урок номер шість. Розв'язування задач на тему імпульс тіла, імпульс сили, закон збереження імпульса. Запишемо з вами відповідні формули. Отже, імпульс тіла визначається як маса помножена на швидкість, імпульс сили визначається як сила помножена на час дії цієї сили. Другий закон Ньютона в імпульсній формі вже ось повний цей запис. Тобто імпульс сили – це ось ця частинка, а в повному вигляді це якраз є другий закон Ньютона. Тепер закон збереження імпульсу можна записати ось в такій формі: плюс дорівнює пе один штрих плюс пе два штрих плюс і так далі, дивлячись, скільки у нас цих тіл бере участь у взаємодії. Пам'ятаємо про те, що закон збереження імпульсу працює лише у замкненій системі, де ми враховуємо тільки дії між собою цих тіл. Завдання п'ять один. На рисунку зображено напрямки швидкості та прискорення руху тіла або сили, що діє на тіло. Познач напрямок імпульсу тіла. Пам'ятаємо про те, що у формулі у нас з тобою імпульс пов'язаний саме із швидкістю. Давай подивимося ще раз. Імпульс пов'язаний із швидкістю, так, якщо мова йде про якесь тіло, то в цьому разі, відповідно, у нас напрям швидкості та нам, та напрям імпульсу буде збігатися, тобто це буде той самий напрям імпульсу. А от в цьому разі сила, яка змінює напрям руху цього тіла і буде змінювати, відповідно, імпульси, то туди, куди напрямлена сила, туди напрямлений імпульс. п'ять два. На рисунку зображено напрямки початкової та кінцевої швидкостей руху тіл. Познач напрямок вектора зміни імпульсу тіла в кожному випадку. Якщо у нас тут швидкість, ми бачимо з тобою, що швидкість була така, а стала ось така, тобто вона зросла. Відповідно, імпульс напрямлений у нас буде також з тобою в цей бік, дельта П. Так? Якщо тут у нас відбувається з тобою швидкість була сюди напрямлена, тепер сюди. Тобто фактично паралельним перенесенням ми бачимо з тобою, що між ними буде ось такий прямий кут, то потрібно розуміти, що при додаванні цих двох векторів у нас утворюється з тобою ось такий напрям для зміни імпульсу, дельта П. Якщо тут відбувається у нас, підкидають вгору, зрозуміло, що спочатку велика швидкість початкова, потім тіло сповільнюється. Таким чином у нас напрям зміни імпульсу буде відбуватися вниз, дельта П напрямлене вниз. В цьому разі, коли у нас однакова сюди і сюди, дельта П дорівнює нулю. Тобто однакова і вниз, і вгору. Зміна імпульсу буде дорівнювати нулю. Це не значить, що імпульсів вони не мають. Тут має у нас імпульс пе один, яке напрямлене вниз, тут імпульс пе два, яке який напрямлений вгору, але зміна їхня, зміна їхня буде дорівнювати нулеві. Завдання п'ять три. Рух матеріальної точки масою чотириста грамів описують рівнянням відповідним. Запиши формулу залежності імпульсу тіла від часу.
В цьому разі нам потрібно з тобою скористатися саме цим рівнянням для визначення відповідних величин. Пам'ятаємо про те, що це рівняння в записі через літери визначається як х нульове плюс v нульове і плюс а поділене на два t квадрат. Ну, давай це запишемо. Х дорівнює х нульове плюс v нульове t плюс t, да? Плюс ат квадрат поділене на два. Порівнюючи, така t вийшла. Порівнюючи їх, ми бачимо з тобою, що v нульове дорівнює десять, десять, ну, допишемо метр за секунду, а на два, а на два дорівнює мінус одиниця, як бачиш, воно знаходиться коло t квадрат, мінус одиниця, значить, звідси а дорівнює мінус два метри за секунду в квадраті, правда? Ну і тепер, для того, щоб записати імпульс, ми пам'ятаємо з тобою, що імпульс – це є маса поділена на швидкість. Тобто нам треба записати, оскільки має бути це рівняння залежності імпульсу від часу, як нам сказали, імпульсу від часу, нам треба з тобою мати для швидкості відповідне подібне рівняння. Давай це зробимо. Значить, враховуючи, враховуючи ці записи, ми можемо з тобою написати, що швидкість V дорівнює V нульове плюс А Т, або вже через наші цифри V нульове – це десять мінус два Т. І тепер підставимо сюди, і що ми з тобою отримаємо? Маса – це нуль цілих чотири десяті, множимо на ось цей запис, так? Тобто десять мінус два Т. І тепер ми з тобою розкриємо дужечки і отримаємо P дорівнює нуль цілих чотири десятих на десять буде чотири, мінус нуль цілих чотири десятих на два це буде нуль цілих вісім десятих Т. Одиниця вимірювання у нас, в принципі, одна й та сама весь час для імпульсу – кілограм на метр за секунду. Це буде у нас з тобою відповідь. Завдання п'ять чотири. Розглянь графік залежності проєкції швидкості руху тіла масою двісті грамів від часу. Запиши формулу залежності проєкції імпульсу тіла від часу. Отже, ми маємо з тобою графік, розуміємо, що ось це у нас початкова швидкість, якщо тут вісім, то тут у нас буде двадцять чотири. А кінцева швидкість, як бачимо, буде дорівнювати ось тут приблизно мінус вісім з половиною. Отже, V буде вісім з половиною з мінусом метрів за секунду. Так, відома нам маса становить нуль цілих дві десяті кілограма і потрібно записати, так само, як у попередньому завданні, рівняння. Єдине, що ми ще з тобою не виписали, це час, за який здійснюється у нас зміна цієї швидкості. Давай запишемо, що дельта Т дорівнює від нуля до крайнього положення. Так? Тобто тут у нас шість, тут у нас дванадцять, а тут буде вісімнадцять. Отже, вісімнадцять секунд. Для того, щоб записати нам залежність P від часу, тобто імпульсу тіла від часу, для цього нам треба мати рівняння для швидкості. Таким чином, ми маємо з тобою записати по аналогії до попереднього, що V дорівнює V нульове плюс А Т.
Прискорення в нас немає, його потрібно знайти. Давай це зробимо. Отже, А дорівнює В мінус В нульове поділити на дельта Т. І можемо, в принципі, обчислити. Отже, В у нас це мінус вісім з половиною, В нульове двадцять чотири, мінус вісім з половиною відняти двадцять чотири і поділити на вісімнадцять секунд. Таким чином, А у нас буде, зараз порахуємо, метрів за секунду в квадраті. Прискорення є, початкова швидкість є, ми можемо записати з тобою рівняння. Отже, В дорівнює В нульове двадцять чотири плюс А, а в нас воно від'ємне, отже, буде мінус один і вісім Т. Для швидкості ми записали. Тепер нам потрібно записати для P. P – це маса помножена на швидкість. Так? Отже, P дорівнює, маса це нуль цілих дві десяті, множимо на двадцять чотири мінус один і вісім Т. Ну і тепер розкриємо дужки і маємо остаточне запис. Кілограм на метр за секунду. Ось такий буде у нас запис. п'ять шість. Стрілок масою вісімдесят кілограмів, стоячи на місці, стріляє з лука стрілою масою тридцять грамів зі швидкістю вісімдесят метрів за секунду. Визнач, чому дорівнює сумарний імпульс системи стрілок-стріла після пострілу. Отже, маємо маса стрільця, швидкість його була нерухома, адже він стояв на місці і не рухався, так? Маса стріли та швидкість, з якою вона вилітає, початкова швидкість для стріли, ве два позначили. І в цьому разі швидкість, і в цьому разі сумарний імпульс системи стрілок-стріла після, після пострілу, тут штрих стоїть, бачимо. Отож, ми запишемо таким чином, що пе один плюс пе два дорівнює P'. Отож, пе один у нас дорівнює ем один на ве один, і в цьому разі ми бачимо, що це буде нуль. пе два, відповідно, ем два на ве два, і в цьому разі він у нас буде нуль цілих нуль три кілограми множимо на вісімдесят метрів за секунду, і це буде дві цілих чотири десяті кілограм на метр за секунду. Так, кілограм на метр за секунду. І тепер все це треба додати, відповідно, і тут буде P'. P' таким чином дорівнює у нас тут нуль, а тут ось це значення, тобто дві цілих чотири десяті кілограм на метр за секунду. шість один. Тіло масою двісті грам, що летіло горизонтальною швидкістю десять метрів за секунду, пружно вдарилося об вертикальну стіну. Скільки часу тривав удар, якщо сила, з якою стіна діяла на тіло, дорівнює сорок ньютонів? Отже, ми маємо масу тіла, яке летіло з такою швидкістю, так? Тривав у нас удар дельта Т, ми позначимо цей час, так? І стіна діяла на тіло із такою силою. Тобто це пружний удар, а саме з такою точно силою у нас вдарив і що там, м'яч чи що воно, ну просто тіло сказано, так? Тобто за третім законом Ньютона ці сили будуть однаковими. Отож ми можемо записати з тобою, що сила помножена на дельта Т – це є імпульс сили, і він дорівнює у нас зміні імпульсу, який відбувся у нас з системами. Так? От, оскільки удар був пружний, то зміна імпульсу у нас не відбулася. Тобто з якою швидкістю у нас летіло тіло, з такою швидкістю воно і відлетіло. В цьому разі у нас буде просто ем ве. Так? І тепер дельта Т ми можемо визначити як ем ве поділити на силу. Підставляємо значення. Так, і де в нас тут візьметься зараз секунда, адже ми маємо час знайти, так, має бути секунда. Ми пам'ятаємо з тобою, що ньютон – це є кілограм на метр за секунду в квадраті. І тепер дивись, у нас кілограми скоротились, маса, метр скоротився, секунда з квадратом скоротилася, ця секунда піде сюди. Отож, ми визначили з тобою час, за який відбувся удар. шість п'ять. У човні масою сто п'ятдесят кілограмів, що рухається із швидкістю два метри за секунду, перебуває хлопчик масою п'ятдесят кілограмів. Він стрибає з човна в горизонтальному напрямку. У який бік і з якою швидкістю він повинен вистрибнути, щоб човен зупинився? Тобто, куди він має стрибнути? От перший варіант я намалювала зараз. Якщо хлопчик буде стрибати в цей бік, в бік протилежний напрямку руху човна. Зрозуміло, що для того, щоб стрибнути, він має відштовхнутися, передати певний імпульс самій, самому човну. І в цьому разі, якщо він буде відштовхуватися, то я думаю, що ти розумієш, він навпаки надасть більшої швидкості човну, правда? Тобто в цьому разі у нас не буде а, зупинки човна. Куди ж він має рухатися, цей хлопчик? В якому напрямку? Мабуть, в тому самому напрямку, куди і пливе човен. Таким чином, ми намалюємо ще один малюночок. Давай ще один зобразимо, що має у нас відбутися ситуація. Давай напишемо тут, що в цьому разі у нас швидкість човна друга не дорівнює нулю, так, а в цьому разі швидкість човна друга має дорівнювати нулеві, тому що початкова швидкість човна, початкова швидкість човна у нас була, так, і хлопчик, якщо буде стрибати в цьому самому напрямку, якомусь В хлопчика, то в цей момент В човна два буде дорівнювати нулеві. Сподіваюся, що такий схематичний малюнок тобі зрозумілий. Отож, обираємо варіант ось цей, саме другий, так? Добре, ну а тепер давай ми з тобою напишемо, як буде зображатися тут у нас закон збереження імпульсу для цього процесу. Дивись, спочатку вони рухалися як? Разом, правда? І хлопчик, і човен, вони пливли разом. Отож, ем один, М човна плюс маса хлопчика помножена на спільну їхню швидкість, а спільною швидкістю була саме швидкість початкова човна, так?
Має розкластися на імпульс, який буде у нас хлопчика, і імпульс, який буде у човна. Причому човен має зупинитися, тобто імпульс кінцевий у човна буде дорівнювати нулю. А для хлопчика це буде М хлопчика на В хлопчика. Таким чином ми записуємо з тобою, що маса човна плюс маса, тобто вигляд буде запису закону збереження імпульсу, в цьому разі буде саме таким. Ну, а тепер ми бачимо з тобою, що в нас і маси є, і початкова швидкість для човна відома, знайти потрібно тільки швидкість хлопчика. Давай її одразу виразимо звідси у буквеному вигляді. Це буде виглядати саме ось так. Давай підставимо тепер значення. Звичайно, це буде вісім кілограми, тут скорочуються і залишається метр за секунду. Отже, уяви собі, що для того, щоб човен взагалі зупинився, хлопчик має стрибнути ось з такою швидкістю. Завдання шість шість. На візок масою десять кілограмів, що рухається горизонтальною поверхнею із швидкістю п'ятнадцять метрів за секунду, з висоти п'ять метрів падає тіло масою п'ять кілограмів. Визнач швидкість цього тіла після абсолютно непружного удару об візок. Дивись, абсолютно непружний удар об візок – це означає, що після того, як вони відбувся удар, вони почали рухатися одним спільним. Перш за все, давай ми з тобою визначимо, яким буде імпульс у нас, початковий імпульс для візка. Так? Тобто це ми можемо з тобою одразу знайти, що імпульс візка початковий – це буде маса візка помножена на початкову його швидкість, тобто десять кілограмів множимо на п'ятнадцять метрів за секунду, це буде сто п'ятдесят кілограм на метр за секунду. Тобто це ми вже з тобою знайшли. Добре, далі нам ось ця умова для чого дається? Для того, щоб ми з тобою, мабуть, побачили, якою буде швидкість тіла. Так? Швидкість тіла, яке було на висоті п'ять метрів спочатку, воно мало у нас, до речі, тоді потенціальну енергію. Коли падало, воно набирало певну швидкість і перетворення відбувалося потенціальної енергії в кінетичну. Тобто в цьому разі у нас ем джі ейч, потенціальна енергія ем джі ейч буде дорівнювати ем ве квадрат на два. Так? На два. В цьому разі маси можна скоротити, до речі, і тут ми можемо знайти з тобою швидкість. Давай це зробимо. Отже, V це буде корінь квадратний із два джі ейч поділене... А, і все, два джі ейч. Добре, давай підставимо і порахуємо. Отже, два на десять, адже G це десяточку беремо, і H це п'ять метрів у нас, так? Дорівнює.
десять метрів за секунду. Це буде у нас з тобою початкова швидкість для тіла. Початкова швидкість для тіла. А тепер дивись, нам потрібно знайти, якою буде швидкість цього тіла після абсолютно непружного удару об візок. І тепер ми можемо з тобою знайти початковий імпульс для тіла. Початковий імпульс для тіла буде визначатися ось таким самим чином, як ми тут з тобою робили для візка. Тобто маса тіла – це п'ять кілограмів, множимо на цю швидкість десять метрів за секунду, буде п'ятдесят кілограмів на метр за секунду. Чудово. Ну і тепер в кінці кінців, як вони будуть рухатися після абсолютно непружного удару? Після абсолютно непружного удару вони будуть рухатися як одне спільне і мати при цьому спільну ось таку швидкість. Ми її позначили як швидкість тіла кінцева, ну, тобто, тому що так нас спитали, що швидкість цього тіла так, після абсолютно непружного удару об візок, але рухатимуться вони одночасно, адже будуть як спільне тіло. Отже, підставляємо сто п'ятдесят плюс п'ятдесят дорівнює. А тепер тут у нас P', давай тут розпишемо, що це маса візка плюс маса тіла помножена на ось цю швидкість, так? Оцю швидкість, на швидкість V. І, до речі, вона дорівнює V тіла, про яку нас питали. Отже, маса десять плюс маса тіла п'ять помножене на V. В цьому разі ми з тобою отримаємо, тут буде двісті, тут п'ятнадцять ві, і відповідно V це буде двісті ділимо на п'ятнадцять, тринадцять цілих три десяті метри за секунду. В разі непружного удару запам'ятай, будь ласка, що система рухається разом як єдине ціле, і тому швидкість тіла буде такою самою, як швидкість всієї системи. І остання задача на сьогодні в цьому уроці шість дев'ять. У візок із піском масою двадцять кілограмів, що рухається швидкістю два метри за секунду, падає камінь масою вісім кілограмів під кутом тридцять градусів до вертикалі зі швидкістю десять метрів за секунду. Тобто фактично оце є напрям швидкості, так, з якою він падає. З якою швидкістю рухатиметься візок після того, як камінь застрягне в піску. Зрозуміло, що після того, як вся ця система, як все це спрацює, то візок почне рухатися в цей бік. Так? Тобто це буде ві два для візку. Спочатку він рухається зі швидкістю два метри за секунду, так, початкова швидкість, а потім ми не знаємо, яка буде. Мабуть, вона збільшиться, адже в неї влучило саме ось таким чином, влучив камінь. Добре, при цьому нам обов'язково треба розуміти, що коли швидкість падає під кутом, нам треба обов'язково її спроєктувати, спроєктувати всі сили, всі швидкості в одному напрямку. Тобто уявіть собі, що Ось таким чином зараз у нас напрямлена вісь іксів. Так? Для цієї повинні з вами її спроєктувати. Отже, це буде ось цей, ця проєкція. Кут альфа у нас буде і ось тут, правда? Так, і тепер як знайти ось цей катет? Гіпотенуза – це В, цей катет альфа, отже, тут використати потрібно буде синус, правда? Функцію синус. Давайте тут одразу ми з вами напишемо, що ві один для каменя дорівнює В помножене на синус, скількох там, тридцяти градусів, синус тридцяти градусів. Ну і синус тридцяти – це одна друга, тобто можна записати, що це буде у нас нуль цілих п'ять десятих В. Зрозуміло, так? От, чудово. Ну і тепер давай запишемо дано. Адже ми почали одразу з тобою розв'язувати, ну нічого страшного, так інколи буває. Отже, маємо масу візка з піском, маємо початкову швидкість візка, маса каменя, початкова швидкість для каменя, і оскільки у нас швидкість його ось відома, десять метрів за секунду, то якщо помножити, тут у нас вийде з тобою п'ять метрів за секунду, правда? Тобто це вже відомо. З якою швидкістю рухатиметься візок після того, як камінь застрягне в піску? Тобто у нас система знову буде рухатися як? Це не пружний удар. Таким чином, камінь застрягне всередині і система буде рухатися разом. Отже, знайти просто В. В цьому разі ми розуміємо з тобою, що пе один плюс пе два дорівнює P', правда? Ну і тепер залишилося лише їх розписати. Отже, пе один, по аналогії, так як ми все сьогодні з тобою робили, пе один, хай це буде для візка, так? Це буде у нас М помножена на початкову його швидкість. Тобто двадцять множимо на два, це буде сорок кілограм на метр за секунду. Далі, імпульс для другого тіла, для каменя, відповідно. Це буде маса каменя множиться на початкову швидкість каменя. вісім на п'ять – це буде також сорок кілограм на метр за секунду. Таким чином, нам потрібно знайти, якою буде зараз швидкість В. А P' записується, як ми з тобою говорили вже не один раз, що це ем один плюс ем два помножене на В. Так? Таким чином, P' дорівнює, запишемо з тобою, це буде двадцять плюс вісім кілограм помножене, кілограм помножене на В, так? А, ну добре, хай буде метр за секунду, так? І в цьому разі у нас виходить з тобою двадцять вісім В, вираз, кілограм на метр за секунду, так? І тепер все разом. Ну, писатиму вже на листочку. Отже, виходить у нас, що P, P візка – це сорок, P кулі, ой, каменя – це теж сорок, отже, сорок додати сорок дорівнює двадцять вісім В. двадцять вісім В. В цьому разі Відповідно, вісімдесят дорівнює двадцять вісім ве, в дорівнює вісімдесят ділимо на двадцять вісім, буде приблизно дві цілі дев'ять десятих метри за секунду. Ось таку швидкість буде мати система, яка буде складатися з візка з піском і з каменя, який в нього влучив. На сьогодні все. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміле. До наступного разу. На все добре.